Так, доброго часу, мої дорогенькі. Ой, господи. У нас новий, знаєте, як ото <clears throat> нова дезінформація. Літаки РФ над Кривим Рогом. Ну, давайте. Які там РФ? Кому там що показалось? Хто там що вчора після 14 лютого не допив чи перепив? Давайте глянемо, що там відбувається. Люди, ви хоч якщо ви там дивитесь якусь інформацію, ви якби хоч логіку включайте. Я розумію, що всі зараз налякані, що всі зараз там. Але давайте правді в очі дивитися. Якщо б вони хотіли бити от літаками, вони б вже били. Це перше. По-друге, якби вони могли ними літати аж до Кривого Рогу, вони б літали. Це перше. Друге, знаєте, вони ракети не можуть нормально пустити, а то вони б літаки пускали. Кажуть мені карти, що це все чос, фігня. Це спеціально розганяється, це дезінформація, Кривий Ріг будемо лякати і так далі. Те, що вони готуються бити, так вони готуються бити по всій Україні. Літаки літати над Кривим Рогом не будуть, тому що є патріоти і другі інші системи ППО. І мінус 200-300 літаків російцям дуже невигідно. Так що ви трошки теж голову включайте, будь ласка. А не просто, а, до нас летять ракети. До нас теж он сьогодні щось якась хрень літала в Київській області. Так що? Якась нова, якусь нову цю запустили. Ну, літала, ну позбивали, якісь нові БПЛА. Де вони їх знайшли, хер його знову знає. Ну, слухайте. Нема там ніяких літаків, тим більше над Кривим Рогом. Ви хоч фільтруйте якусь інформацію. Літаки над Кривим Рогом, все, пішла дезінформація в маси, все, уже бабульки п'ють корвалол і всі вже купують лікарства. І будують бомбосховище в Кривому Розі. Успокойтеся, живіть спокійно, працюйте, народжуйте дітей, там, кохайтеся, не знаю, виходьте заміж. Це не те зараз. Допомагайте країні, допомагайте нашим хлопцям, там, Відправляйте кошти на ЗСУ. Це зовсім інше. Кривий Ріг взагалі ніякої, крім ракетних якихось ударів і БПЛА, які будуть летіти, взагалі ніяких там нічого немає. Що ви таку фігню? І то, якщо будуть випускатися ракети, то вони будуть збиватися, бо там хороше ППО приїхало. БПЛА буде. Ну, десь і прилетить. Ну, це не так, що прям там ракетами. Да, буде, але бо це буде ось 24-го, ну, бляха, 24-го всім буде срака, понімаєте? Ну, по всій Україні. Ну, так це ж не значить, що там, ну да, будуть ракети. Ну, ми ж прекрасно все розуміємо. Так що, Кривий Ріг, живіть спокійно, я вас дуже люблю, цілую, але фільтруйте інформацію. До побачення, підписуємося і не забуваємо ставити лайк.